У Ладижині усі охочі відвідали показ історичного фільму «Довбуш». Фільм транслювався в місцевому торгово-розважальному центрі у межах національного проекту «Кіно заради перемоги». На прем'єру стрічки приїхав сам режисер фільму Олесь Санін.
Була моя персональне розуміння історії самого героя, легенда, який зараз став для дуже багатьох актуальним, тому що втрутилась війна. І власне, сам герой, отакий як Олекса Довбуш, стає героєм в той час історичний для того чи іншого народу.
Зйомки фільму розпочались 5 років тому. Прем'єра була запланована на 2022 рік. Однак через повномасштабну війну легендарний фільм глядачі побачили лише у серпні цього року. Стрічка стала найдорожчою в історії українського прокату і з успіхом збирала зали не тільки в Україні, але й у Німеччині, Австрії, Чехії, Ізраїлі, Литві, Латвії, Естонії.
Картина складна, вона складна постановочно, в ній багато є трюків, в ній дуже багато складної натури, нічних зйомок, бойових зйомок. Я щасливий, що під час зйомок, а в нас було там декілька сот одиниць зброї. Ну, вона, звичайно, піротехнічна, але це все одно все може травмувати. У нас багато трюків з кіньми, різними тваринами, гори, скелі, водоспади, сплави. Це непросто.
Проєкт «Кіно заради перемоги» відбувається за ініціативи Офісу президента України спільно з Держкіно, Асоціацією «Дивись українське» та за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Завдяки проєкту українські фільми можуть побачити захисники України у військових частинах та десятки тисяч глядачів у найвіддаленіших українських селах та містечках.
Це об'єднати і підтримати українців, показати через фільми, що ця історія триває навіть не з 2014 року. Ця війна і це відстоювання права існування українського народу, вона існує вже багато століть.
Аби потрапити до кінозали та подивитися «Довбуша», потрібно було лише попередньо зареєструватися, адже фільм завдяки благодійникам з МХП «Громаді», як і в усіх інших населених пунктах, транслюється безкоштовно. А охочих подивитися українське сучасне кіно відомого режисера було настільки багато, що показували фільм декілька разів. Гра акторів викликала захоплення, адже ця історія близька кожному українцю.
Мені дуже подобається. Я всі проекти МХП відвідую, бо то є щось таке, знаєте, прекрасне, і це дуже правильно, що воно відбувається в таких маленьких містечках. Тобто це треба робити, і це надихає, і це дуже треба робити під час війни.
Такі дрібнички, Бартка гуцульська, люлька. Ну це просто, коли ти спостерігаєш, а вже робота оператора, це карпатські краєвиди, Чорногорський хребет, річки, бачу Львів, коли княгиня Яблунівська вийшла з пушку, це капличка Боїмів у Львові. Ну, тобто ти <laughs> смакуєш нашу красиву рідну Україну. Дітям нещодавно ми там розбирали, говорили про українське поетичне кіно. І я їм сказав, що Олесь Санін – це той, хто продовжує наше українське поетичне кіно.
Це наша історія, яку ми повинні пам'ятати, тим більше в теперішні часи. Ми розуміємо, за що ми боремося, за що боролися наші предки.
Після перегляду глядачі могли поспілкуватися з видатним режисером, отримати відповідь на будь-яке питання та отримати автограф. Проєкт «Кіно заради перемоги» за підтримки благодійного фонду МХП громаді показуватимуть далі для наших захисників.